Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього нашого обговорення знову від вас. Все буде Україна! Саме такими словами зазвичай закінчуються наші зустрічі. І я їх обрала не випадково. Вірвавшись одного найлютішого зимового ранку разом з коротким «Війна», вони залишились зі мною назавжди. Адже в них така неймовірна пророча сила, що не повірити в них навіть тоді, ще у перші хвилини пекла, було неможливо. І є у мене така впевненість, друзі, що моя історія не поодинока. Нині ми, українці, купуємо футболки з цим гаслом, підписуємо світлини, вживаємо його як вітання. Популярність слогана фантастична. Та мало хто замислюється над тим, звідки він, як і коли з'явився в нашому житті. І, напевне, багато хто буде дуже здивований, коли дізнається, що вислів «Все буде Україна» ще зовсім юний. Йому менше 10 років. Так-так, він не з діда-прадіда і не зі скарбниці народної мудрості. Вислів цей народився 2014 року, а життя йому дала українська патріотка Олена Степова. Олена народилась на Луганщині, займалась підприємницькою і правозахисною діяльністю. Була членкинею Народного руху. Мала будинок та щасливу родину. Усе, як у всіх, до того моменту, поки не з'явились у рідному Донбасі їх тамнєтовці. Відомо для чого. І Олена взялася за перо, як блогер. Її бажанням було донести правду про те, що там відбувалось. І писала вона настільки щиро, настільки захоплююче і не без гумору, що її слово припало до душі тисячам українців, які не лише з нетерпінням чекали наступних її нарисів, а й затято поширювали їх. А разом з ними поширювалися світом і її обнадійливі слова, які аж бринять впевненістю в перемогу.
«Все буде Україна». А й справді, слова мають крила. Як згадує авторка, народилося гасло під час тривалих ворожих обстрілів ще там, на Донбасі, з мрією у серці про перемогу. Ось так все й було. Та багато із тих, з ким мені довелося розмовляти з цього приводу, не знаючи історії виникнення крилатої сьогодні фрази, тлумачили її по-своєму. Вислів «все буде Україна» вони розуміли просто як часто вживану нами заспокійливу фразу «все буде добре», проводячи таку нехитру паралель між двома дещо в чомусь схожими зворотами. Але ж, якщо бути прискіпливими, ми ж з вами вчимося говорити без помилок, то слушно зауважити, що іменник «Україна» в цій фразі застосовано неправильно. Ми ж не кажемо, наприклад, «все буде колесо» або «все буде трава». Все буде як. І далі має стояти прислівник як, наприклад, як у нашому варіанті добре, чи як яскраво, чи як мирно. Однак, незважаючи на таку кричущу в лапках помилку, гасло «Все буде Україна» надовго, якщо не назавжди війшло у наше життя. Нині воно звучить із вуст звичайних українців і наших воїнів-героїв. Бачимо його у зведеннях Генштабу і чуємо у виступах президента. Воно давно уже належить усій Україні, адже є слоганом надії, гаслом перемоги. Сьогодні Олена Степова, переїхавши з Луганської області, живе і працює на Київщині, роблячи свій внесок у боротьбу з ненависним ворогом. На її сторінці у Фейсбуці «Інформація, біографія» читаємо дослівно. Олена Степова, авторка слогана «Все буде Україна». Блогер в «Информационное сопротивление». Письменниця. Тож, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!